Часов п'ять у нас зайняла операція, щоб його забрати. Ми ж плюс перечікували, типа, ті обстріли, бо тільки як ми засвітились з дронами, нас раз накрили, потім ми, типа, переждали чуть-чуть, вийшли з ним, ще раз накрили цю же посадку. Ми, типа, в бліндаж ще один там впригнули, який там був свободний. Ще переждали п'ятнадцять минут і пішли, типа, далі вже з ним. Ну, вже як ми там зайшли кілометра за півтора, то там уже, типа, тихенько, нормально було.
У нас був ще план на той момент, якщо вилетить пі***й зброс, якщо він почне по нам працювати, Ярий просто тупо в цей дрон нашим дроном влітає і збиває його, щоб він по нам не отработав.
А ми, якщо що, підбираємо, бо це прямо над нами происходить.
Ми, ну, доходили вже почти до нашої позиції, ну, куди ми його вели, типу, до себе. А ми вже так втомились, ну капець. І я говорю, ти хоч би спасибо сказав, кажу, що ми тебе.
Він такий, типа, вообще недовольний, ті предыдущі були раді, а цей, ну, ти йде з таким лицом, типа, кислим, наче, ну, я не знаю.
А він постой. Наче ми йому щось должні. Именно таке в нього лице було, наче ми там, не знаю, ми в нього щось забрали, от должні віддати і все.
Да, да, да.
Именно такий недовольний був. Я кажу, за що ти, типу, постійно з таким кам'яним їбалом? Кажу, ти хоч би спасибо сказав, що, що ми, типу, тебе забрали, будеш жити. Він такий каже, спасибо, я говорю, та пішов ти на.
<laughs>